Вітаю! Люблю розказувати про білизну, яка подобається. Це білизна Gorsenia. Це нова колекція, 934 модель, її випустили в цьому році, але в Горсенії в них вже майже всі моделі за своєю посадкою, конструкцією і фасоном однакові. Вони майже всі відшиваються з Т-образним крієм, який працює таку на круглу гарну форму, глибокі, повномірні. В них дуже близько шити чашечки, і це працює на те, що груди збираються ближче до центру. Це жінки, які бажають так, щоб зближало груди, особливо великі розміри, ближче до центру. Що ви отримуєте від цієї білизни? Ну, звісно, насолоду, тому що її приємно торкатися, вона дуже приємна на дотик. Вам буде подобатися, як ви виглядаєте в дзеркалі, тому що ваші груди всі підбираються гарно і знаходяться саме на тому місці, де вони мають бути. Пояса в бюстгальтерах Gorsenia, вони звичайні, тут в цій моделі є кісточка, в великих розмірах широкі бретелі і якість. Елегантна, класична модель 934 випускається в біжевому, і я зараз покажу дуже гарно, як виглядає в чорному, яка добре тримає груди, яка має глибоку чашку і збирає груди ближче до центру. Отже, зверніть увагу. Дивіться, як гарно виглядає цей бюстгальтер і в чорному кольорі. Таке прозоре з цікавим візерунком мережевим. Мікрофібра така щільна, яка не розтягується, тримає гарну форму. Класичний бюстгальтер для жінок з середніми і великими грудьми. Це насолода бачити себе, коли ваші груди виглядають бездоганно.